Доброго дня! Це канал Містична історія і з вами Isita Gaya. Сьогодні я хочу поговорити з вами про сутності у структурі людини, про те, як саме вони проявляються, як впливають на людей і які життєві події можуть створювати. Сутності в структурі людини знаходяться так само, як і мікроорганізми в структурі людини. В структурі кожної людини є певні сутності. Є добрі сутності і туконтортесанта, які допомагають людині, і лентуаретесанта актуарта, і погані сутності, які руйнують її життя. Давайте розберемося з цією темою і зрозуміємо, що таке сутності. Добрі сутності і ленторетесанта – це духи стихій, які присутні в тілі. Елонторта – це стихія води, стихія повітря, стихія вогню, ленторта – стихія землі і ефіру. Гелонторетесанта, коли всі стихії збалансовані в структурі людини, в тілі людини, ленторетесанта, її система здорова, інтукамтусантартата, система тіла балансує дуже добре, і все життя, всі події в житті людини складаються прекрасним чином. Але є також сутності, які руйнують життя і тіло людини. Якщо ви спостерігаєте в людині агресію, якщо людина грубо з вами розмовляє, а якщо людина а, каже нецензурну лексику, нуарентесанта, погані слова, некелетуасанта, якщо в людини є дуже багато болю всередині, дуже багато образ, гесанторта, якщо людина звинувачує інших, якщо є ненависть, енемокантортесанта, це ті енергії і почуття, за які тримаються сутності. Вони хапаються за ці слабкі сторони і починають проявлятися через тіло людини. Іноді вам хочеться чогось некорисного, наприклад, некорисної їжі. І дуже часто це саме сутності всередині людини, китусонто, вони хочуть цієї їжі і таким чином вони руйнують тіло людини і потім її життя. Лекенту алентосанта.
Якщо людина приймає в своє життя, в своє тіло низьковібраційну їжу, енторте, низьковібраційне спілкування, лекоторта, якщо людина займається тим, що не радує її, гетусонторета – це на дев'яносто відсотків вплив сутностей. Генусонтерентесанта. Ви знаєте, що є люди, які закінчують життя самогубством, і сокатуртесента, і в Японії дуже багато самогубств. Лекало ондоретесента – це означає, що на цю людину іде дуже сильний вплив сутностей. Елекенту амакаланторта – сутності впливають на цю людину, і ленторта, і вони підводять її до а, цього шляху. Ісаканторта. А як людина може підчепити сутності, як вони можуть встроїтися до неї в тіло? Кесунтора, та людина має по свободі волі відкрити сутностям двері. Кесанторте санта, а перші двері, які відкривають люди, це алкоголь, це алкогольна залежність. Генекуноматерта. Ви маєте розуміти, що навіть якщо ви випиваєте о, ковток вина один раз в місяць, то сонторто, ви кажете сутностям: так, я запрошую тебе в мою структуру. І лентоканторта. І це означає, що ви починаєте віддавати енергію свого життя сутностям. Геленторта, ви запитували себе про те, що люди, які вживають багато алкоголю, на наступний день почувають себе дуже-дуже погано. Кеносонто – це тому, що їх життєва енергія пішла. Елакоторта, хтось забрав її, і тисонто, тому на наступний день вони не мають сили. Гетисантарта, нарко, наркотики, паління. І суаленто санта – це все двері для сутностей. Кожного разу, коли людина вживає щось, не сантуакта, вона каже сутностям: так, я запрошую тебе, і ну сантуарта, і ти можеш проживати життя в моєму фізичному тілі. Кітиса ленторта, ви маєте розуміти, що навіть е, після одного ковтка алкоголю кесанторента на протязі місяця ви знаходитеся під дією сутностей. Кесарта, і ви будете відчувати емоції болю, які піднімаються, ви будете дуже яскраво реагувати на все. Кесарта, вам можуть снитися погані сни, лекаторанта, ви не будете знаходити внутрішній спокій. Кесонто, навіть якщо ви продуктивні на роботі, навіть якщо ви робите те, що вам подобається, Тисомакаантоака. Всередині спокою не буде. Тесорента, ви не зможете відчувати себе гармонійно. Кеноторта, коли сутність впливає на вас, летарта, навіть ваші думки не являються вашими, тому що це думки, які створює сутність в вашій голові. Дикентера аленотоа контерата. Е, насправді є шляхи, завдяки яким ви можете вивести сутності із свого тіла і ноакатарта, вивести сутності із своєї свідомості. Перший і самий простий шлях, вам потрібно відмовитися від будь-якого алкоголю, будь-яких наркотичних сунтор та засобів та від паління. Гетисунтуарта, якщо ви припиняєте все це, еланту еректосомоторта, а сутності не можуть китисанта діяти на вас. Гутосонто, в них немає вашого дозволу. До оленту сонторта. Якщо в магазині ви починаєте обирати для себе здорову, чисту їжу, гесонторта, якщо в вашому раціоні дуже багато овочів і фруктів, особливо зараз влітку, гесонторе тесанта, дуже багато соків, які містять енергію життя, літосонта. Це те, що сутності не люблять. <laughs> Котосанта, сутності не люблять здорове харчування, їм буде важко в вашому тілі. Геленторта. А також, що вам може допомогти видалити сутності, це деякі фізичні вправи. Енеко антортесанта. Одна з головних вправ – це дихання. Ісоко нуктерта. Ви маєте робити дихальні практики двадцять-тридцять хвилин на день. І контортента. Ви можете просто закрити очі і якийсь час глибоко вдихати і видихати повітря. І сокторта. При цьому ви можете сформувати намір. Лекосонто, я очищую повністю свою свідомість, підсвідомість, своє фізичне і енергетичне тіло від всіх низьковібраційних важких енергій, від всіх важких внутрішніх почуттів і емоцій. Екотосенторте, і за допомогою дихання двадцять-тридцять хвилин, якщо ви будете сидіти і дихати, і видихати все з себе, і сокторта, ви відчуєте себе набагато легше. Елентуарта. Наступна вправа, яку вам варто робити, називається тряска. Гетунтуарта – це дуже проста вправа, ви можете Включити свою улюблену музику, її потрібно робити з закритими очима. Леторто також двадцять-тридцять хвилин на день кожного дня. Геторта, ви закриваєте очі і ви починаєте трусити тілом. Гетусонтоатарту санта, ви просто трусите всім тілом, елонкоантерта, і всередині ви формуєте намір. Кесонто, я струшую з себе всі негативні емоції, я струшую з себе всі негативні почуття. Кесонторете сантарта, я знімаю з себе всі негативні думки. Ла косанта, я очищуюся, я дозволяю собі бути очищеним. Кітунсонторте, якщо ви будете йти за цими правилами і робити ці прості речі, кетосонторте, ви зможете позбутися всіх негативних сутностей всередині вас. Гесуарте санта, всі позитивні енергії, екоторта, енергія води в вашому тілі, енергія землі, енергія повітря, енергія вогню, ефіру, кисонторта, вони будуть розширюватися. Леко антератосанта, енергія повітря створює ваше майбутнє, кисонторта, стихія повітря – це майбутнє кожної людини. Інукоанторта санта, стихія води – це минуле, це пам'ять. Гетусанто, коли ви робите тряску, ви починаєте працювати з минулим і з майбутнім. Ви очищуєте минуле і ви створюєте прекрасне майбутнє. Гетусанторта, стихія вогня – це момент зараз. Вогонь створює для вас позитивні події зараз. Елекентуаканторта, вогонь створює для вас продуктивні зустрічі, зустрічі з потрібними вам людьми. Енукуаретесанта, стихія земля дає вам багато фінансів, дає вам дуже гарний фінансовий прибуток. Саме зараз, в цей момент, кісонторто, ви знаходитесь всередині всіх стихій, і ви є енергія ефіру. Лакоторта, ви є божественна енергія, яка в собі єднає всі стихії і тукоторта, і всередині вашого тіла всі стихії починають працювати дуже гармонійно. І коли ви уявляєте навкруги себе всі стихії, попереду повітря, позаду вода, з правої сторони у вас вогонь, з лівої сторони у вас земля. І кетосонто, ви уявили ці стихії, ви навіть в своєму фізичному просторі можете поставити ці чотири стихії навколо себе.
Елінторта, і ви починаєте тряску. І ви звільняєтеся від усього, що заважає вам всередині. І кусонторта, і коли пройшло двадцять-тридцять хвилин, еліторта, ви закінчуєте тряску, ви сідаєте і ви просто відчуваєте чистоту свого тіла, своєї свідомості. Ліноторта. Це дуже прості речі, це речі, які може робити кожна людина. Еленторта, але якщо ви будете робити ці практики хоча б двадцять один день підряд, тесорта, ви побачите, яким прекрасним і чудовим чином зміниться ваше життя. Ейктосонта, я обіймаю вас серцем. Ваша Isita Gaya, канал Містична історія.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.